Привіт всім! З вами знову ваш улюблений кулінарний влогер. Сьогодні ми будемо готувати лосося в пиві. Це не тільки відмінний маринад для червоної риби, але і чудова база для соусу. Давайте почнемо. Розглянемо, як приготувати запеченого лосося в пивному маринаді. Для початку нам знадобиться четверть стакана свіжовичавленого соку лайма, третина стакана світлого пива, 3 столові ложки соєвого соусу, 2 щіпки дрібно нарізаного свіжого імбиру та 2 зубчики чеснику, пропущені через прес. Цю суміш ми використовуємо як маринад. Помістіть 500 грам філе лосося в неглибоку миску і налийте маринад зверху. Накрийте плівкою і залиште в холодильнику на ніч. Це дозволить рибі повністю просочитися смаком. На наступний день розігрійте духовку до 200 градусів Цельсія. Вийміть рибу з маринаду і викладіть у скляну або керамічну форму для запікання. Поставте в духовку на 10 хвилин, якщо товщина куска становить 2-2,5 см. Свіжоспеченого лосося слід відразу ж подавати на стіл. Зверху присипте сумішшю дрібно нарізаного болгарського перця, змішаного з цедрою та приправленого свіжемолотим перцем. Тепер переходимо до приготування лосося в соусі з пива і вершків. Для цього нам знадобиться 500 грам лосося, розрізаного на порційні куски. Посоліть і поперчіть рибу. На сковороді з антипригарним покриттям нагрійте столову ложку оливкової олії. Покладіть рибу шкірою вниз і обсмажте до хрусткої золотої скоринки, зазвичай це займає близько 5 хвилин. Потім переверніть і обсмажте з іншого боку близько 3 хвилин. Зніміть рибу зі сковороди та займіться приготуванням соусу. У сковороду додайте 3 столові ложки вершкового масла, 150 грам дрібно нарізаної цибулі і 4 зубчики чеснику, пропущені через прес. Обсмажте до золотистості, після цього додайте чайну ложку кукурудзяного крохмалю і перемішайте. Потім влийте 200 мл темного пива та варіть, доки обсяг рідини не зменшиться приблизно наполовину. Зменште вогонь до мінімуму, додайте 240 мл вершків і 50 грам тертого пармезану. Перемішайте та дайте сиру повністю розтанути. Додайте чайну ложку часникового порошку, сіль і перець за смаком. Тепер додайте 70 грам шпинату, один великий дрібно нарізаний помідор та 5-6 листиків свіжого базиліку, дрібно нарізаних. Суміш зніміть з вогню. Перевірте, щоб риба мала хрустку скоринку з обох боків. Помістіть готові куски лосося в соус. На кожну порцію риби повинно припадати досить багато соусу, щоб лосось майже плавав у ньому. І нарешті, розглянемо рецепт лосося з грибами під пивною глазур'ю. Для цього візьмемо 500 грам грибів, наприклад, суміш вешенок та шампіньйонів, крупно поріжемо їх разом з одним лук-шалот і 2-3 гілочками тим'яну.
Злегка збризкнемо столовою ложкою оливкової олії, приправимо сіллю і перцем та викладемо у форму для запікання. Ставимо гриби в розігріту до 200 градусів Цельсія духовку на 45 хвилин. Після цього дайте їм трохи охолонути. В невеликій мисці змішайте 100 мл темного пива, 1 столову ложку тростинного цукру і чайну ложку діжонської гірчиці. Доведіть до кипіння, а потім зменшіть вогонь і готуйте ще 5-8 хвилин. Зніміть з вогню. Тепер обсушіть пів кілограма лосося, посоліть та поперчіть його. Викладіть рибу у форму для запікання, обкладіть грибами і полийте зверху пивним соусом. Запікайте 10-12 хвилин. Готово. Подавати кожен кусочок риби з великою порцією грибів і соусу. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!